Це відео днями здійняло неабияку хвилю обурення в мережі. Жінка прив'язала до машини собаку та почала так тягати його по вулиці. Уявляєте, що було з твариною? Це відбувалось у Новоросійську. Пес був прив'язаний мотузкою до бампера. Він тащився за авто, залишаючи на асфальті сліди крові. Він настільки знесилив, що навіть не міг скавчати. Все відбувалось на очах перехожих. Деякі люди кричали, але не знали, що вдіяти. Один з водіїв наздогнав авто живодерки та змусив її зупинитися. На питання, що ж це вона коїть, жінка відповіла, що це її тварина, тож вона ладна чинити, як їй заманеться. Небайдужий чоловік викликав поліцію, однак садистка заштовхала пса у багажник та втікла. Згодом молоді люди знайшли собаку покинутим біля смітника в одному з подвір'їв сусіднього селища. Його одразу відвезли до ветклініки. Як констатували ветеринари, у чотирилапого повністю стерті подушечки на лапах, все тіло в ранах, місцями ледь не до кісток продерта шкіра. На щастя, зараз життю собаки вже нічого не загрожує. А поки пес зализує рани, містяни не лишилися осторонь. За номерами авто вони знайшли садистку. Нею є 62-річна жителька Новоросійська. Люди влаштували біля її будинку стихійний мітинг. Галасували кілька днів поспіль, понаписували на стінах все, що думають про нелюдя. Навіть погрожували розправою. Але із людьми живодерка виявилася не такою сміливою. Всі ці дні на вулицю ані ногою. Однак правоохоронцям жінка пояснила, що пес накинувся на її онучку, і таким чином вона хотіла його провчити. От тільки навряд чи їй вдалося б начепити ошийника на агресивну тварину. За фактом події проводиться дослідча перевірка. За словами представників поліції, через величезну кількість свідків, скарг та петицій навіть вирішується питання про порушення кримінальної справи, за якою живодерку можуть посадити на 2 роки за грати.